На Житомирщині полонили молоковоз. Автомобіль став заручником через борги перед людьми.
Це моя охрана, оцим я і ружьо моє.
Про усі новини докладніше рівно за дві хвилини. На Житомирщині люди взяли у полон молоковоз. Переробне підприємство, якому він належить, не розрахувалося із селянами за продукцію. Автомобіль охороняють цілодобово. Люди обіцяють стояти до останнього і свої чесно зароблені нікому дарувати не збираються.
Третій тиждень молоковоз стоїть на одному із подвір'їв. Люди обіцяють повернути автомобіль лише в обмін на гроші. Переробне підприємство заборгувало селянам понад шістнадцять тисяч гривень.
Кому чотириста гривень, а кому й майже тисячу. Такі гроші заборгувало селянам молокопереробне підприємство. Для людей молоко – це єдиний спосіб заробітку. Раніше, кажуть, за нього платили день у день, потім затримали виплату на тиждень, ну і врешті зовсім перестали давати гроші. Тож люди вирішили взяти в облогу молоковоз.
Ось в сусідньому селі в Кароліні збирали, збирали, збирали гроші, не віддали. Жінці півтори тисячі винні не віддали, і шукай вітра в полі. А що нам робити? І ми затримали, він сюди заїхав, ми наші гроші затримали, а ми молоковоза затримали. Хай розчитаються з нами, хай забирають усе їхнє майно.
Микола Лук'янчук працює приймальником молока, каже, проблеми з розрахунками почалися після того, як на місцевому сиркомбінаті змінився власник. Чоловік говорить, йому вже соромно дивитися в очі односельцям, адже саме він збирав у них молоко і мав би розплачуватися. Зараз молоковоз стоїть у Миколи на подвір'ї, через це нова директорка комбінату нібито дзвонить йому і погрожує.
Вона по телефоні просто погрожує. По телефоні вона зі мною спілкується і сьогодні ось перед вашим приїздом сказала, що мене посадять від, від восьми до дванадцяти, сказала.
Тепер селяни стережуть і молоковоз, і хату Миколи. Чоловіки групуються і не відходять від будинку приймальника навіть уночі.
Це моя охрана, оцим я і ружьо моє.
Треба сторожувати. А хто його знає, як до Миколи приїдуть сюди? А хто його знає, тут він на краю села, і хто його знає, як він тут розбереться сам.
Тому що, ви розумієте, якщо він сам буде, під'їдуть, зроблять, що хочуть. А якщо ми вже будемо двох-трьох, о, сигнал, і зараз люди збіжаться. Отак ми робимо і будемо робити і надальше. І хай вона собі не думає, хай вона віддасть нам гроші.
Чому людям не заплатили гроші за молоко? Офіційну відповідь від керівництва підприємства нам так і не вдалося дізнатися. Люди зайняті.
Я попыталась дозвониться, но занято. Вот, и <clears throat> никого с руководства сегодня не будет.
У селян переговори із сиркомбінатом також зайшли в глухий кут. Люди вже здогадуються, що їх просто обдурили. Співпраця з підприємством трималася на чесному слові. У селян немає ніяких договорів. Переробники молока не давали їм ніяких документів, а значить, нічого й не обіцяли.
Приїжджають е, молокопереробники, які забирають це молоко, ніякого договора, ніякої накладної, ніхто цього не бачить. Звертаюся до збирачів, яка ціна в цьому місяці, за жир платиться, ніхто цього не знає.
Як примусити молочні підприємства підписувати з людьми угоди, не знає ні місцева, ні районна влада. А без договорів вже й до суду не підеш. Оголосити переробникам бойкот селяни також не можуть, бо тоді молоко доведеться виливати свиням.
Взяли молоко, в день же цей же розрахувалися і поїхали. Е, Пробували зробити якісь кроки через податкову, через інші інституції, але поки що реальних результатів немає. Е, Все основне те, що, мабуть, ну, зайняті зараз всі виборами.
Селяни обіцяють тримати молоковоз, поки підприємство з ними повністю не розрахується. Ну а якщо грошей не буде, сказали, виставлять машину на продаж.